Більшість пацанів в дитинстві мріяли стати футболістами, і в більшості з них з тих чи інших причин ця мрія не збулася. Я теж не став футболістом, обравши шлях старанного навчання та вищої освіти, адже колись юним та гарячим я не зумів дотиснути батьків віддати мене до спортивного інтернату. Але у тридцять з копійками років в мене стався камбек. Я повернувся у футбол. Так, далеко не у професійний, але хрін його знає, які ще сюрпризи підкине нам життя. Камбек – це історія про те, що ніколи не пізно повернутися до мрії. Камбек – це історія про те, що потрібно любити гру у собі, а не себе у грі. Камбек – це історія про тих, хто так і не стали футболістами, але залишилися у грі назавжди. Так, градус пафосу піднявся до максимуму, а значить, можна відкинути його нафіг та почати нашу історію. Спробую за декілька хвилин зробити стислий переказ останніх декількох років. Мене звуть Артем Дамницький, мені тридцять чотири роки і сто з нормальним таким хвостиком кілограмів. В дитинстві я займався футболом, грав на місто, на область, потім пограв і у Лізі чемпіонів та на чемпіонаті світу, але вже тільки із джойстиком у руках в різноманітних режимах різноманітних частин фіфашки. В чотирнадцять я мав можливість опинитися в одному зі спортивних інтернатів, але батьки класично побоялися відпускати пацана з Прилук до столиці. Тож я тихенько змирився із цим та закінчив школу на золоту медаль і університет із червоним дипломом за спеціальністю менеджмент організацій, щоб потім стати коміком. Власне, життєвий шлях коміка і привів мене до камбеку у футбол. В одній з розмов з колегами по цеху ми прийшли до висновку, що дуже багато гумористів цікавляться футболом, грають чи грали у нього, і було б прикольно якось зібратися десь та побігати. Так і був закладений своєрідний фундамент у вигляді чатику в телеграмі, до якого були додані футболісти-коміки. Чи коміки-футболісти, називайте як вам зручніше. Називався цей двіж дуже весело та креативно «Єдрит Мадрид». Звісно ж, ми набудували наполеонівських планів, як будемо пилити контент, знімати все це на Ютуб, як Єдрит Мадрид зіграє з Реал Мадрид, ну і всі ці фантастичні штуки. Якраз багато української молоді тоді активно стежило за командочкою з країни чотириста чотири зі словом «кал» у назві. І ми хотіли змити той кал з мізків українських прихильників футболу. На дворі був дві тисячі двадцятий рік, медіафутболом тоді в Україні взагалі не пахло. Це зараз ним хоч трохи починає попахувати, але поки досі не зрозуміло, чи приємний це запах. Ну і ми все відкладали, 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 то не мали часу, то бюджетів, то ще чогось, аж раптом на початку лютого двадцять другого року крига почала сходити. Ми домовилися з одним з букмекерів про підписання угоди на випуск першого сезону проекту «Єдрит Мадрид». На той момент в нас за плечима була низка товариських поєдинків, благодійна гра проти професійного клубу «Нива Вінниця» і дебют в одному відомому аматорському мініфутбольному турнірі Києва. Не вистачало тільки коштів від спонсорів, щоб почати пилити неймовірний контент. п'ятнадцяте лютого фінальний етап перемовин, нам дають остаточне добро. Підписання документів призначено на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого. Ось такий цікавий фінт від долі.
Назву «Ідрит Мадрид» ми вирішили поховати через те, що вона активно вживалася в одному руснявому серіалі з гойданутими персонажами у головних ролях. І так виникла нова команда зі старими, в усіх сенсах слова старими обличчями – збірна коміків. Початкова концепція збирати під своїми знаменами тільки медійні обличчя була порушена, і до нас в різний час приєдналися ще декілька гравців з народу. Але всі ці чуваки дуже близькі нам по духу, і виблискують як у першому та другому таймах, так і не менш феєрично вони виступають і у третіх таймах, що є не менш важливим критерієм нашої селекції. Також ми не маємо тренувань, але маємо тренера. Повірте, краще так, ніж навпаки. Чим займаюся у збірній коміків я, окрім того, що час від часу і граю? Фіг його знає, як це називається у модних клубах, але я – це той чувак, який створює всі ці нескінченні чати, створює там всі ці нескінченні голосувалки, закидає гроші за матчі з надією, що всі потім закинуть свою долю назад. Веду перемовини про участь у турнірах та благодійних матчах, ну і таке інше. Напевно, це спортивний директор чи щось типу того. Якщо я помиляюся, напишіть у коментарях, як називається така посада у серйозних командах. А наша несерйозна команда могла би існувати у тепличних та комфортних умовах і проводити інколи матчі з командами артистів, блогерів і так далі. Але ми не засцяли і пішли у самісіньку м'ясорубку Sunday League, у турніри, де нам доводиться інколи стикатися з людьми, які приходять туди самостверджуватися після тяжкого робочого тижня. Тож на перших порах для нас це було серйозним випробуванням. Були гучні поразки, були легендарні, ну як мінімум для нас самих і наших трьох з половиною фанатів перемоги, були конфлікти та трештоки, але після фінального свистка все це, на щастя, зникало. Так, ну якщо коротесенько, то ніби нічого не забули. Тож переносимося у реальність. Це звичайна субота, і на цю суботу в нашої банди майже звичні плани. На нас чекає черговий тур у київському мініфутбольному всесвіті, і одразу після матчу ми маємо відправитися в селище Погреби, де на нас вже чекатиме гра у великий футбол проти ветеранів «Динамо». В Мінці ми підходимо до кульмінації сезону. Після зіграних десяти матчів в нашому активі вісім перемог та дві поразки. Ми йдемо третіми, переважаючи четверту команду лише за рахунок очної перемоги над ними. Тому математика дуже проста. В останніх чотирьох турах нам потрібно виграти всі матчі, щоб гарантовано опинитися із нагородами. І на нас чекає звітний поєдинок проти команди Old Friends. Назва колективу не бреше, там дійсно дорослі чоловічки, які дійсно є друзями, і на старті сезону вони деякий час очолювали турнірну таблицю, але в останніх п'яти матчах в них усього одне набране очко. У нас же несеться серія з чотирьох перемог поспіль, тому наш клубний автобус, ну як автобус, автівка Ігоря Ласточкіна була переповнена сподіваннями на гарний результат. Ігор через свою знімальну завантаженість завтикав попрати форму після минулого туру, в якому він нарешті забив дебютний гол у своїй мініфутбольній кар'єрі, тому форма прямо тут і зараз сушиться на торпеді нашого клубного автобусу. Власне, і перед самим манежем теж є місцинка для таких випадків. Звичайні будні звичайного футболіста. Що це було?
Та що, дружина забула попрати, коротше, і прийшлося сушити тут.
Багате футбольне життя воно таке, друзі. Комусь футбол приносить бабки, а на нашому фантастичному рівні він тільки їх висасує. Вартість гри становить тисяча триста п'ятдесят гривень, і після кожного матчу ми скидаємося. Тож ціна перемоги в нашому випадку це десь сто п'ятдесят — сто дев'яносто гривень, в залежності від збору на гру. З прикольних бонусів повноцінні трансляції, коментатори, фотозвіти, анонси на сайті, фантастична аналітика, навіть система ВАР присутня, але не більше одного разу на матч на кожну команду. Не вистачає тільки прийому ставок на ці ігри, але ми створили свого внутрішньокомандного букмекера під умовною назвою Шаубет, в якому валютою є шаурма. Але про це поговоримо трохи згодом. Чим ми ще відрізняємося від більшості команд, то це мікрокліматом. Такої дружньої атмосфери, впевнений, немає в жодній іншій команді. Напевно, тому що ми всі надто давно знайомі і перетинаємося не тільки у футболі. Тому навіть криємо херами ми одне одного дуже ніжно і любляче. Перед грою ми придумали потужний флешмоб. Наш кеп Павло Демченко, який відбував дискваліфікацію за перебір жовтих карток, мав включати на своїй колоночці персональні пісні під забиті голи кожного з нас. Спойлер, пісні ми обрали, але фіг хто там що встиг включити. В суботу та неділю ігри на Реджо Cup йдуть цілий день в режимі нон-стоп. В очікуванні старту свого матчу ми вигадали отаку милу гру, яка отримала назву «Пісюн». Умови дуже прості. Ви стоїте в кружечку із сокомандниками і не даєте м'ячу впасти. В кого м'яч падає, той отримає літеру П, потім І, ну і так далі аж до пісюна. За феєричний порятунок можна отримати мінус літеру у свій актив. Забирайте гру, користуйтеся у своєму подвір'ї, і хто зна, можливо, колись саме ви станете чемпіонами світу з пісюна. Ладно, є в нас і нормальні розминки, і настав час нарешті зіграти матчик.
Граємо вперед творчо, граємо темпово і швидко. Давайте, я не знаю, що крикнути, крикну старого. Ми сміливі, як мангусти, і швидкі, як кролики! Збірна коміків!
Починаємо без зайвої розкачки, і вже на третій хвилині нашій команді вдається така combination. Сергій Соромецький віддає на Влада Гавайця Мартинюка, і рахунок відкрито. Проходить хвилина, і кутовий біля наших воріт обертається у таку контратаку.
Мартинюк зміщення в лівий фланг і на Кукіля. На третього момент два нуль. два нуль стає рахунок, друзі. Четверта хвилина.
Ось тут ми спробували все ж таки запустити опцію зі святковою піснею акапельно з бровки, але рефам це не дуже сподобалося, і вони звернули нашу вокальну лавочку. Події продовжують розгортатися у фантастично стрімкому темпі. Суперник увійшов у штрафну зону і у самісінькому її куточку Богдан Межонов фолить. І це пенальті. Ведмеденко підходить до точки, наносить потужний удар, і ви тільки подивіться, який епічний сейв робить наш голкіпер Олександр Крючков. Це верх самовіддачі. Наш кіпер Відбив цей м'яч обличчям. Просто обличчям кинувся під цей м'яч. Давайте глянемо на цей епізод ще з одного ракурсу, і це просто фантастика. Мені здається, що такі хайлайти гідні бути у великих інстаграм-пабліках типу чотири три три. Тож пропоную вам замутити флешмоб. В описі до цього відео я залишу інстаграм збірної коміків і попрошу вас перейти туди, знайти пости з цим пенальті та в коментарях тегнути чотири три три. Хто зна, раптом вони і помітять і запостять цей мегасейв крючка. Десята хвилина, і інтрига повертається у матч. Зловили нас на контратаці і сталося от таке взяття воріт. Я мав шанс тут врятувати ворота, але не пощастило, хоча й удар у суперника вийшов несильним. Тринадцята хвилина, йдемо в атаку, і статус-кво знову відновлюється. Фененко віддає передачу на Каминіна, і Макс відправляє м'яч у сітку. три один. Гарний штрафний біля воріт суперника, можна робити перевагу ще більш вагомою, але ми продовжуємо робити все, щоб одного разу стати амбасадорами Корвалолу. І ось що відбувається. три два, запахло камбеком. Остання хвилина першого тайму, стрімка атака вдається нашій команді. Каминін видає класну передачу на Мартинюка і гаваєць оформлює дубль. На перерву йдемо з майже комфортною перевагою у два м'ячі.
Якщо у вас там щось не виходить, там нерв якийсь, там, там, допустимо, ви там переживаєте, будь ласка, і ми як во дворі граємо, ми просто граємо проти людей, які грають проти нас. Не думайте на якийсь турнір, то так ми з м'ячем якісь передачі в аут, все спокійно. Ми з позиції лідерів граємо. Все добре, тримаємо м'яч.
Другий тайм, продовжуємо підтискати Old Friends, і наш граючий тренер Сергій Кукіль робить рахунок п'ять два. Майже одразу ще одна дуже небезпечна атака виходить в нас. Каминін віддав мені під удар, і тут я мав забивати, але лупонув повз ворота. А тут знову не спрацювала та сама зв'язка, яка не спрацювала і в минулому епізоді. Комбінація вийшла для всіх прихильників свіжоствореної гри в пісюн, про яку я розповідав раніше. Але голкіпер в останній момент врятував. Кутовий. І це зараз не про назву каналу, який ви дивитеся. Момент у Ласточкіна, і карма з обличчям знову переслідує Old Friends. Спочатку обличчя відбило пенальті, а тепер вже інший фейс приніс необхідний рикошет. І це взяття воріт записане на Ласточкіна. Вперше в житті у Ігоря два голи у двох матчах поспіль. Ось така непотрібна нікому статистика, а рахунок стає шість два. Але ж ви пам'ятаєте, що ми працюємо на те, щоб Корвалол звернув на нас увагу. тридцять друга хвилина, рахунок стає шість три. Ще за дві хвилини ми знову виймаємо м'яч із сітки і знову різниця у два м'ячі, а грати ще п'ять хвилин. Саме час, щоб розклеїтися, але не цього разу. Прохід від Кукіля, передача на Соромецького, і це сім чотири. І ще за хвилину Соромецький знову у потрібному місці у потрібний час. І Сергій оформлює хет-трик.
вісім чотири і грати залишається усього шістдесят секунд. В такій ситуації навіть ми не дозволяємо собі впустити перемогу. Але ще один гол все ж таки ми пропустили. Після перегляду ВАР рефи зарахували це взяття воріт. вісім п'ять, важлива перемога, і ми продовжуємо боротися за бронзові нагороди.
І лунає фінальний свисток. З рахунком вісім п'ять коміки обігрують колектив Old Friends.
Лишилося усього три тури до кінця, і в одному з них на нас очікує зустріч із лідерами. Назву команди не називаю, тому що за інтеграцію нам ще не занесли. Перший матч дня зіграно, йдемо в душ і на обід. Ну і щоб ви не забували, що ми збірна коміків, ловіть найпотужніший прикол, який ви тільки могли колись почути.
Пацани, я вибачаюсь, а отам хто?
А.
Хто, хто?
Я вже казав про вигадану контору Шаубет, де валютою є шавуха. Тож у попередньому турі у важливому матчі із сусідами по турнірній таблиці пацани поставили на свою перемогу із коефіцієнтом три вісімдесят два. Перемога була здобута, тому законний виграш у три вісімдесят два шаурми видається прямо тут і зараз.
І наша букмекерська контора не обманує. І от, от вони, три вісімдесят два. Відламай, будь ласка, кусочок, щоб вийшло три вісімдесят два, щоб було чесно все.
Откуси. Дай Дамницькому відкусити.
три вісімдесят два шаурми переходять до своїх законних власників. Ні, ні, роби, відрізай, десь щось роби.
Далі тримаємо курс на погреби, але перед цим дуже важлива офіційна заява.
Сьогодні в погребах ми не п'ємо.
Склейка! Склейка! Склейка буде. Ой, буде склейка.
Буде склейка.
В бусі ми придумали ще один шаурминний челендж. Хто у матчі з ветеранами «Динамо» зможе прокинути в очко Алієву, той отримує шавуху.
Мені колись дарували сертифікат в, в Оквайн. Я так і йду, і в Оквайн. Я думаю, зайду. Я захожу, и заходит Алиев, такой прям хорошенький. И, и ему говорят уже, як завжди, і він такий, ай! И ему две бутылки вина какого-то. И он малую мою что-то там, что такое там, ну что-то с малой моей, короче, там помусолился. На меня вообще ноль просто. Типу, побачив тёлку, їй два роки, можна вже.
В погреби ми були запрошені не як повноцінна команда, а як підсилення для збірної друзів ВІП Тернопіль. Тож там ми приєдналися, власне, до самих віпів та до блогерів, яких вони теж запросили на цю гру. Серед них були Віталік Гордієнко, Ігор Пустовіт і Андрій Шимановський. А в якості коментатора був запрошений Юрій Ткач.
Привіт. Привіт.
Красивый, красивый, здорово.
Десь бачили, так? Да? Тут?
Я повернув всіх.
Доброго дня. Віталій, мене звати. Доброго дня. Гетри одягайте, все одягайте, потім ми повертаємо все це, залишаємо тут, добре? Це нам буде Гетри
Гетри Гетри теж, да?
Фен, Фен, ти чув? Фен.
Ге, гетри. А гетри повертаємо, да, теж?
Гетри, ці гетри так. І в той раз я подарував,
А які... А які не повертаємо, дайте, будь ласка.
таких немає.
Ай.
Так, про гетри казали, так що не сказали.
Форми немає.
Ти так без цього?
Ні в кого.
Привіт.
Здоров. О-оу. ФК Десна по гриби.
Не так сидить, не так.
Презентація на фоні туалету, в принципі. Чи що, чи до душова? На фоні душової презентації. Форми, як на нас зшиті, прямо дуже гарні. Розмірів голяк, але дуже гарні. Дуже-дуже гарні.
Як це часто буває на серйозних товариських матчах, нас приїхало так багато, що на всіх не вистачило форми. Добре, що форма збірної коміків плюс-мінус у тій самій кольоровій гамі, тому і вона пішла у бій. Пішла у бій вдруге за день, тому дякувати Богу, через екран ваших гаджетів запахи поки не передаються. Бо таке чотири де ви б не витримали.
Захист є, значить, Захист зліва, Дімон центр, Ігор центр і Тарас справа.
роблять бешено.
Я взяв запасом, тому що поле велике, жарко, будемо здихати. Реально, об'єктивно, бо на чотири концерти ми вже. Бути готові до того, що не буде е, бігання. Вони будуть от, оце.
Давай придумаємо.
Не, не бігайте, бо це буде типу сто процентів.
Колян, давай перший трикутник, щоб зразу на першій секунді гол. І все, і тоді тримаємо.
І мені здається, це самий небезпечний суперник сьогодні, тому що він буде...
А зараз тест на футбольне задротство. Напишіть у коментарях, яку кількість зі складу ветеранів «Динамо» вам вдасться впізнати. Леоненко не рахується, бо на поле він не виходив.
Гарної гри. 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 Гарної гри.
Але дивіться, будь ласка, Тернопіль зі своїми друзями фотографуються до матчу.
Ми тут
Взагалі, подібні матчі у невеличких населених пунктах – це справжнє свято для місцевих. Вони підходять фотографуватися ледь не на самісіньке поле під час матчу і, звісно ж, ніхто їм не відмовляє. Трансляція гри не була організована, тому голів та яскравих моментів вам побачити не вдасться. Але потрапив в об'єктив нашої камери дуже сумний момент. Сергій Кукіль і його обличчя в цьому моменті невдало зустрілося із м'ячем. І ця зустріч обернулася втратою, увага, аж п'яти зубів. І це не прикол, це сумний збіг обставин, в якому мають розбиратися Малдер та Скалі.
Де наш ще один хлопчина? Казав, що він п'ять зубів йому вибив.
Да, да, Кукілю, Кукілю, да, нашому, нашому Сергійку.
П'ять зубів м'ячом?
Да, да, у нього так ось.
Несіть п'ять зубів нашого футболіста.
Включимо твою травму в репарації, щоб Москва нам виплачувала після перемоги. У мене така сама штука, я з Академгородка їхав за дев'ятсот гривень на таксі. Я хочу включити, щоб Москва мені виплачувала це.
Власне, пропустила ця збірна коміків стільки ж м'ячів, скільки Кукіль втратив зубів. А забити нам вдалося тричі. Всі три голи забив новий вокаліст ВІП Тернопіль Михайло. В одному з взяттів воріт йому асистував я. Відеодоказів не маю, але отвічаю, це був дуже якісний навіс з флангу.
Я підбігаю, кажу, Тьома, Тьома, вона не знімає.
Ще одна подія зі сумним присмаком сталася, коли в кадр до мене потрапила одна з легенд в не надто тверезому стані. І таке ставлення до життя футбольних зірок минулого мене завжди сильно засмучувало. Не буду показувати обличчя, але послухайте самі.
Где Виталик?
Віталік який?
Яцик.
Яцик? Це організатор чи хто?
Не, не, он, наверное, сидит.
Чи просто?
Наверное, организатор.
Я не знаю, я Яцика останній раз був на конкурсі української мови Петра Яцика. Ні, нема, не знаю.
А вы не знаешь, что я?
Чесно кажучи, я думав, що це не ви тільки що, але...
А что, не похож или что?
Чесно, я думав, ви е- старший.
Я- я-
Я, я, я думав, ви старший, чесно кажучи.
Что, хорошо выгляжу?
Да, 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 нормально.
А я бухой.
І це теж мене зупинило на цій думці, чесно кажучи.
В змаганні «Прокинь в очко Алієву» в ігровий час не переміг ніхто, але вже після матчу Олександр Фененко знайшов підхід до легенди.
У нас з пацанами спор. Ага. Вони сказали, що я не кину між Алієву. А можна на відео, типа я вам кинув? Да?
Чотири, три, два, три. Всі кажуть по-різному.
Он спор, он спор выиграл.
Да.
Что-то не добегали, да, мы второй
Мужики. Да, второй тайм что-то минут десять.
Миша, Миша, иди сюда.
Почувствовали кровь.
Давай, Коль.
Ребята, дякую вам, було круто.
Ти капітан сьогодні, капітан.
І нас чекають дівчата і шашлик біля столиків. Збірна коміків!
В футбол зіграли, сто вісімдесят тисяч на допомогу З С У зібрали, символічний прапор для бійців Збройних сил підписали, подяки від місцевої адміністрації отримали.
З С У! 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 Ваші оплески!
Що далі, запитаєте ви? А далі ми знову пішли грати у футбол, вже втретє за день. Коміки проти коміків. На кону було найцінніше – жопи. І подія покарання програвшої команди серйозно відволікла глядачів від концерту, які з-під сцени постягувалися до воріт. Як я вже казав, мікроклімат у збірній коміків надто гарний і дружній, тому пробивання жоп відбувалося під наглядом лікарів. Все дуже серйозно та солідно.
О, міжну! Тьома, давай, не жалій, не, вони заморожені, вони вже заморожені, не жалій. Хочу попасти, хочу попасти.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Меньше всего хотел в тебя. Сильнее!
Ігоря прям не любить дуже.
Ай, ну що, останній.
Перший сезон ліги «Холодна жопа» вважаю не надто вдалим, але ми врахуємо всі помилки і зробимо його більш видовищним, кривавим і потужним.
До нових зустрічей, друзі. Бау!
Ну і після третього футболу за день ми нарешті награлися і зупинилися.
А ми вітаємо учасників матчу збірна коміків, збірна ветеранів Динамо Київ і запрошуємо їх на фуршет на поле.
Як виглядає фуршет після благодійного матчу? Не знаю, зараз побачимо, буває різне, але я думаю, що буде щось дуже скромне, без алкоголю і без якихось ізисків. Ми просто, просто поїмо бананчиків, апельсин нарізаний і все. Склейка.
Склеечка.
Що ж там було, нехай залишається інтригою, але все по правді було дуже чемно та спокійно. Ще однією складною місією під час таких матчів є власне від'їзд додому.
Ми завжди ставимо лайки.
Дякую, дякую.
Розігрітий натовп входить в кураж і хоче фоткатися вже по енному колу, тож інколи трапляється і таке.
Іди сюди, опа, опа!
А я думав, со мною.
Нормально
Давайте, давайте. Що, що?
А, він ще хоче. Хоче, хоче. А.
А по п'ять капель бахнуть.
Ні.
З Єгором можна.
Єгось на мене. Єгось.
Перефоткавшись з усіма, ми нарешті відправляємося у наш клубний найнятий бус, щоб на тиждень знову стати акторами, сценаристами, блогерами, ютуберами, але прийдуть вихідні і знову станеться камбек. Камбек у футбол дорослих чоловіків, дитячі мрії яких не вмирають.